Привіт всім! Ви писали мені дуже багато повідомлень про проблему випадіння волосся. І я нарешті зібралася з силами, поскладала в своїй голові всю ту інформацію, яка у мене є на цю тему. І саме головне хочу вам сказати те, що багато хто не знає про те, що я останні 8 років борюся за кожну свою волосинку, дуже інтенсивно борюся з випадінням волосся. Отже, вся ця інформація, яку я вам зараз видам, є по великому рахунку базована на моєму досвіді. І я знайшла собі причину, чому в мене випадає волосся, і допоможу знайти причину вам. І допомогти вам вирішити це питання. Отже, поїхали. Дівчатка, найпоширеніша причина випадіння волосся – це є стрес. Чому? Тому що коли людина стресується, нервується, в неї відбувається спазм м'язів на голові. І вони стискають волосяну фолікулу, і через це у неї не може нормально попадати кров зі всіма корисними потрібними їй речовинами. Другий пункт – це такий, що, наскільки ви знаєте, волосинка знаходиться приблизно на 4-5 мм в глибині у шкірі, і навколо неї є цей волосяний фолікул, і знизу йде судинка, яка приносить до волосяного фолікула кров. І коли ми стресуємося, ця судинка через адреналін спазмується. Коли ми отримуємо ендорфіни в кров, вона розслабляється. Коли знов адреналін, вона знов спазмується. І, відповідно, вона ненормально функціонує. І як наслідок, знову ж таки, недобре постачається кров'ю наша волосинка, волосяний фолікул. І, відповідно, сама цибулинка, яка є у волосяному фолікулі, стає слабенькою, вона атрофовується з часом і випадає. Зразу розкажу вам, як вирішити це питання. Звичайно, що говорити вам про те, що не треба стресуватися, немає сенсу, тому що ми переважно не контролюємо цей процес. Тому є кілька пунктів, які допоможуть вам розслабити свій організм і вирішити більш-менш це питання. Перше. Старайтеся взагалі виключити каву зі свого раціону, тому що вона збуджує нервову систему. Старайтеся кинути курити, тобто нікотин збуджує нервову систему. Дуже хорошим розслабляючим моментом для нашого організму є контрастний душ зранку. Також дуже добре розслабляє нервову систему спорт, про який ви всі знаєте. Крім того, самим потужним розслабляючим ефектом є оргазм. Тому ви все самі зрозуміли. Крім того, ви мусите розуміти, що перед сном, за кілька годин до сну, вам не можна сидіти і шліпати в моніторі комп'ютера, чи смартфона, чи планшета, чи телевізора. Тому що тривала дія світла безперервного в наше обличчя перед сном, вона порушує функцію виділення окситоцину. І як наслідок у нас є проблеми зі сном. І тому ми маємо нервові зриви і стреси. Тому врахуйте ці всі моменти. Зараз я гляну, чи я нічого не пропустила для вас. В принципі, є такі невеличкі, незначні пункти, як аромотерапія. Я вам колись про неї розказувала, коли говорила про те, як не поправитись за час свят. Ну, це такі додаткові пункти, я думаю, ви це розумієте. Вони по великому рахунку нічого не вирішать. Отже, для того, щоби вирішити це питання, вам потрібно знати ще один дуже важливий пункт, який ми з Єгорком використовуємо і яким ми вирішили моє випадіння волосся. Це є масаж. Масаж голови. Він має відбуватися, тобто сама шкіра має рухатися добре і чітко відносно черепа голови. Не можна масажувати нігтями, оскільки ми пошкоджуємо ще більше наше волосечко, шкіру. Це має бути тільки пучки пальчиків, і це має бути таке чітке, як вам сказати, тобто ви маєте добре відчувати, як рухається ваша шкіра відносно вашого черепу. Тоді будуть задіюватися потрібні м'язи і буде стимулюватися приток крові до фолікула і, відповідно, всі потрібні корисні речовини будуть поступати в наше волосечко, і воно з часом відновиться.
І він буде відживати.
Ми робимо з Єгорком масаж перед тим, напшикаючи голову сивороткою від Ельфи 7 в одному. Я не знаю, чи допоможе вона вам, але конкретно мені вона допомагає. Ось так вона виглядає. Сиворотка від Ельфи 7 в одному. Я не рекламую Ельфу, мені взагалі байдуже, яка ця фірма виробила, мені ніхто нічого за це не платить, я вам просто розказую про власний досвід. Від Ельфи мені ще допомагає реп'яхова олія. Але справа в тому, що її потрібно наносити і носити протягом 3 годин. 3 тижні, день у день, 3 години. Мінімум 1,5 години, наскільки я пригадую. Але коли 3 години, то кращий ефект. Тому що за той час встигає олія вібратися в пори і дойти до нашої фолікули якимось чудесним способом. І, звичайно, що це відбувається з масажем, і таким способом вона легше туди потрапляє. Так от, також добру дію має маска з касторки. Мені теж допомагала. Отже, зі всього, що ми за 8 років з Єгорком перепробували, кажу з Єгорком, бо він мені допомагав завжди з цим питанням, не допомогли ніякі засоби, супердорогі, суперкруті, розрекламовані і не дуже розрекламовані. Нічого не допомогло так, як сиворотка 7 в одному від Ельфи, як реп'яхова олія і як касторка. Це 3 пункти, які допоможуть вам вирішити вашу проблему. Разом з масажем, який розслабить ваші м'язи голови і зробить все решта, про що я говорила перед тим. Це головний пункт. <clears throat> Наступний, друзі, дуже частою причиною випадіння волосся є гормональні розлади. Чи внаслідок вагітності, чи внаслідок лактації, чи через клімакс, чи в підлітковий вік. Дуже часто внаслідок прийому контрацептивів гормональних, або ж внаслідок інших порушень, які спричинили вам гормональні розлади. Тому, як тільки ви помітили дуже обільне випадіння вашого волосся, в першу чергу підіть до ендокринолога, запитайтеся в нього, які вам здати аналізи, і до, не буду казати гормонолога, бо не знаю, чи ви його знайдете, до гінеколога, який дуже добре розбирається в гормонах, для того, щоб він вам сказав, які вам здати гормони. Після того, як вони скажуть, що здавати, біжіть в якусь хорошу лабораторію, здавайте всі аналізи і з тими аналізами вертайтесь до своїх лікарів, і вже тоді на базі тих даних будете або вирішувати проблему з гормонами, або виключити цю причину. Третім, <clears throat> найбільш поширеною причиною випадіння волосся є відсутність мінералів в організмі, мікроелементів. Чому я кажу тільки про мінерали, а не про вітаміни? Тому що наше волосячко це на 80% є білок. Білок кератин. Кератин, щоб ви розуміли, він будується з амінокислот, які між собою з'єднані мікроелементами. Отже, для того, щоб повноцінною була волосинка, потрібні відповідні мікроелементи. Вітаміни нам потрібні, тільки один вітамін потрібний для здоров'я нашого волосся, і це є вітамін В9, тобто біотин. Він стосується шкіри голови, а не волосся. Він контролює процес виділення жиру у нашій шкірі, тому він є важливий. Ми з Єгорком замовили від Amway, він має десь сьогодні або на днях приїхати біотин плюс С. Amway дуже розумно продумує всі свої продукти, і він не випускає, наприклад, той самий біотин, просто як окремий мінерал, а зразу дав його з вітаміном С, тому що краще засвоюється тоді біотин. Отже, якщо у вас є можливість від Nutrilite собі замовити, обов'язково візьміть собі цю біодобавку, тому що я перевірила за останні 10 років на собі всі їхні добавки і пробувала і інші. Я можу сказати з мільйонною, а не стопроцентною точністю, що ці добавки справді дуже добре засвоюються, вони є якісні, це не є таке барахло, яке продається в аптеках і в інших фірмах. Можуть бути якісь такі приблизні, легесенько приблизні <clears throat> аналоги в інших фірмах, але в перевірених вами або вашими рідними фірмах, тоді ви можете попробувати їх. Не раджу вам купляти ніякі мінерали в аптеках, тому що ви просто викинете свої гроші, і мало з того, що ви викинете свої гроші, ви просто собі пошкодите своєму організму. Отже, ви маєте повноцінно харчуватися. Для того, щоб у вас було достатня кількість мінералів у вашому організмі, вам потрібно повноцінно харчуватися. Наступним пунктом, який стосується також мінералів, тобто корисних речовин, які потрібні нам, це є причина глистів. Навіть якщо ви дуже якісно, дуже добре харчуєтеся, вони вам будуть з'їдати всі корисні речовини і толку з того, що ви добре харчуєтеся. Я б вам зараз мала порекомендувати, знову ж таки, здати всі аналізи на всеможливі глисти, для того, щоб виявити або не виявити їх в організмі, і тоді їх або виключити зі списку причин, або лікувати. Але з власного досвіду, більш ніж 10-річного, я переконалась в тому, що дуже складно виявити які-небудь глисти, а не те, щоб всі в своєму організмі. Тому ми моєю сім'єю двічі на рік робимо профілактику глистів. І це працює. Питання вже в іншому, яким способом робити цю профілактику, це вже вирішувати вам. Якщо у вас є можливість, бажання і хороші лабораторії, де ви можете здавати аналізи, то спробуйте це зробити, здавайте аналізи. Якщо у вас такої можливості нема, то робіть профілактику глистів. Ще одним пунктом стосовно корисних речовин є питання порушень функціонування обміну речовин. Тобто, знову ж таки, навіть якщо ви дуже добре харчуєтеся, але у вас є проблеми зі здоров'ям, з травною системою, то толку з того нема ніякого. Вам спочатку потрібно її вилікувати, а вже тоді продовжувати, ну, одночасно, звичайно, харчуватися повноцінно, але тобто це є одна з причин, яку вам потрібно вияснити, чи немає у вас проблем з засвоюванням корисних речовин з травною системою. Отже, наступний пункт. Чи вживаєте ви достатньо води? Наше волосечко на 10-15% складається з води. Якщо її буде недостатньо, відповідно, волосся буде слабким, ламким, неякісним. Отже, пам'ятайте, будь ласка, пам'ятайте про те, що ви маєте випивати 40 грам на кілограм свого тіла чистої води. Не чаю, не кави, не компоту, не води з медом, ніяких чудес не придумуйте. Пийте чистесеньку воду. Вона потрібна вашому організмові. Якщо ви випили горнятко кави, ви маєте стільки само, скільки було кави, випити води. Тому що кава і чай, будь-який напиток, який має в собі кофеїн, виводить з вас воду. Отже, крім тої води, яку ви і так маєте випити, ви маєте ще компенсувати свою каву, свій чай і інші напитки з кофеїном. Це щодо води. Ще одним пунктом, ще одною причиною випадіння волосся є механічне пошкодження. Дуже багато людей неправильно доглядають за своїм тілом. Перепрошую, не тілом, а волоссям. Дехто взагалі за ним не доглядає. Дівчатка, забудьте за такі речі, як, якщо у вас є проблеми з випадінням, як сушка, плойка, бигуді, туга резинка, витребонські складні зачіски, постійне щоденне, а то і двічі на день миття голови, різке, жорстке розчісування вашого волосся, постійне ходіння з розпущеним волоссям, і воно треться і виривається об все, що тільки може. Бережіть своє волосся. Акуратно його мийте. До речі, щодо миття. Що цікавого щодо миття? Скільки разів, коли ви миєте волосся, ви його миєте? Знаєте, скільки потрібно? Двічі. Знаєте чому? Тому що є така річ, як пар. Воно перекладається як, зараз я вам скажу точніше, щоб не поверхнево-активні речовини. Дуже часто у шампуні є оці поверхнево-активні речовини. Вони є для того, щоб вбирати в себе бруд і жир. І перший раз, коли ви наносите шампунь на голову, вони починають працювати. Тобто це є підготовка до миття. Перше нанесення шампуню – це є підготовка до миття. Поки ці пари витягують бруд і жир, ви змиваєте перший раз, ви не встигаєте їх змити. Отже, якщо ви не встигаєте їх змити, ви помили голову тільки один раз, вони залишаються на вашому волосечку, і внаслідок цього часто виникає зуд і перхоть. Тому потрібно мити волосечко двічі. Перший раз його ви підготували, пари попрацювали, а другий раз ви нанесли знову ж таки шампунь і змили ці пари разом з брудом і жиром.
Стосовно тепер шампунів. Я не знаю, якими шампунями користуєтесь ви, які ви вважаєте авторитетними. Я за своє життя перепробувала вже все на світі. І, ну, якщо бути чесною з вами, то помітила, що справді найтолковіший шампунь зі всіх, які я пробувала, це є шампунь від Сатініку. Всі ці шампуні, які ви бачите, особливо в супермаркетах, в всяких магазинах з хімією, там у вигляді з надписами, ну, тобто Шамту, Шаума, Тімотей і тому подібні шампуні. І коли на них написано проти випадіння волосся, ну, щоб ви знали, що вас тупо розводять. Тому що там немає нічого абсолютно, що відноситься до того, щоб укріпити ваше волосечко. Це є просто звичайний маркетинг. В МВ, в Сатініку, використовують такі речовини, не буду углублятися в глибини, які потрапляють, якщо правильно мити волосечко, потрапляють під шкіру і допомагають легесенько, частково допомагають укріпити ваше волосечко. Сам шампунь не вирішує випадіння вашого волосся, але він вам так легесенько допомагає. Ще можуть бути інші шампуні від перевірених, знову ж таки, фірм, аналоги, які можуть мати таку дію. А от ті всі, той весь ширпотреб з супермаркетів, це просто розвод, тому не довіряйте їм. Купляйте якісний шампунь, можете навіть не від випадіння. Купляйте самий звичайний, простенький шампунь. Поясню чому. Шампунь змиває роговий бруд з рогового шару нашої шкіри. І всередину до фолікулки, яка є на глибині 4-5 мм, нічого не попадає. Особливо з тих шампунів, які ви купляєте в супермаркетах. Тому немає сенсу в цьому. От чому, наприклад, маску з реп'яхової олії потрібно носити 3 години. За той весь час вона працює і з нашим коренем волосечка, і з самою волосиною. А якщо ви просто свій шампунь берете і наносите протягом пару секунд і протягом хвилини це все змиваєте, воно взагалі не встигає навіть подіяти. А ті неякісні шампуні і не мають чим діяти, бо в них насправді немає нічого, ніяких таких речовин.
Це стосовно шампунів. <clears throat> Обов'язково купляйте собі якісні бальзами для волосечка, для того, щоб вони наповнювали ваше волосся кератином, для того, щоб воно ставало рівніше, і коли ви будете його розчісувати, відповідно, воно не буде вириватися, тому що воно буде мати структуру рівнішу. <clears throat> Маски робіть. Ці маски, про які я вже сказала, з реп'яхової олії, з касторки. Що я вам ще не сказала? Я вам ще не сказала за ще один такий пункт на рахунок токсичних речовин. Це вже такий більш рідкісний випадок причин випадіння волосся. Тобто люди, які працюють з токсичними речовинами, я вам раджу одягати шапочки, які будуть вберігати ваше волосся від дії токсичних речовин. Ну і тоді, коли ви, наприклад, хімію якоюсь прибираєте навіть у себе вдома, пильнуйте, щоб воно не попадало вам на волосечко. В принципі, друзі, це всі такі моменти, самі головні, якими я хотіла з вами поділитися. І хочу вам сказати, що ця проблема вирішаема. Не впадайте в депресію, навіть якщо у вас випало майже все волосся, так як у мене. Вам може зараз здатися, що у мене таке, ну, як мінімум, нормальне волосся. Але це вам так здається, тому що я 8 років пашу як конина над ним, щоб кожна волосинка була там і щоб вона хоч якось виглядала. Насправді волосся у мене дуже мало. І якщо б я зав'язала, наприклад, отаку косичку, ви б могли зрозуміти, скільки у мене цього волосся. Отже, друзі, не впадайте в депресію через своє волосечко. Його можна відновити, тільки потрібні ваше бажання, ваші старання. І просто старайтесь використати мій тяжкий, сумний досвід, про який я вам сьогодні розказала мало, бо там мало хорошого і веселого. Я вам розказала загалом, як вирішувати проблему цю. Насправді, я це все робила, я це все дотепер роблю, я виконую всі ці пункти. В мене такого поняття, як розслабитись на рахунок волосся, взагалі не існує останні 8 років. Я дуже, дуже, дуже дотошно пильную, щоб правильно їсти достатньо, що потрібно, щоб пити, щоб спортом займатися і висипатися, і все на світі, і правильно доглядати. І на рахунок глистів це питання завжди дотошно пильную. І всякі маски, масажі і так далі. Тобто я це роблю круглодобово.
Для того, щоб в мене було волосся, і раджу робити вам, в кого такі проблеми. Але більшість з вас, хто мене зараз слухає, має просто саме звичайне таке легеньке випадіння волосся внаслідок просто неправильного дуже часто догляду або браку корисних речовин. Мало хто має таку проблему, як я. Я б її назвала облисіння. Я не хочу показувати вам своє волосся, тому що це нічого приємного. От якщо його підняти, воно просто світиться. Видно просто шкіру голови. Щоб у вас такого не було, як в мене, скористайтесь моїм гірким досвідом, використовуйте всі моменти, про які я вам розказала. Хочу, щоб ви були красиві, щоб ви собі подобалися, щоб ви себе любили. Тому бережіться, дівчатка. Гарного вам розкішного волосечка і любіть себе. Всім па-па!